Вітаю! Я Олена Самойленко, медіаекспертка Інституту демократії імені Пилипа Орлика. Він понад десять років досліджує якість регіональних газет, сайтів та інших медіаресурсів, що розповсюджують соціально значущу інформацію. І наша організація не єдина, що цікавиться якістю сучасних медіа. Низка інших громадських інституцій контролює контент національного та регіонального телебачення, всеукраїнських онлайн-медіа, популярних фейсбук-сторінок, каналів в Ютубі та Телеграм. За результатами цих моніторингів періодично формуються рейтинги медіа і так звані білі списки, перелік ресурсів, що найбільшою мірою відповідають критеріям якості та дотримуються професійних стандартів. Саме на такі складені експертами списки варто орієнтуватися, обираючи для себе постачальників новин. Але, по-перше, не всі знають, де отримати потрібні рекомендації. А по-друге, певна частка людей звикла довіряти лише собі, і це абсолютно природньо. Щоб убезпечити себе від неякісного медійного продукту, шкідливих новинних повідомлень, варто знати, яким саме вимогам він має відповідати. Бо категорія «подобається», «не подобається», «красиво», «некрасиво» тут навряд чи спрацює. Відповідальність стандартам притаманна переважній більшості професій. Готують за рецептами, шиють за лекалами, будують за планом, навчають за методиками. Саме наявність усталених уявлень про те, як щось має бути, дозволяє нам відчувати якість та відрізняти якісний, гідний продукт від негідного. Тобто зазвичай ми не вміємо самі, наприклад, робити меблі, але відрізняти якісну шафу від неякісної можемо. Ось чому знання журналістських стандартів не завадять людині будь-якої професії. Отже, яким критеріям має відповідати якісне медійне повідомлення? Тобто, підкреслю, йдеться про те, що розповсюджується певним каналом на широкий загал, про інформацію, яка поширюється в суспільстві. Перший з них – посилання на джерело. Тому, хто споживає інформацію, має бути зрозуміло, звідки про неї дізнався той, хто її розповсюджує. Є три варіанти. Перший. Автор новини може бути свідком чогось, бачити на власні очі подію, і тоді це має бути позначено в медійному повідомленні. Другий. Коли зміст повідомлення – це слова іншої людини. Така людина може бути офіційною чи неофіційною особою і навіть в поодиноких випадках фігурувати анонімно, але автор має вказати, що цитує або переказує зміст повідомлення, озвученого таким-то і таким-то.
І третій варіант, коли джерелом для новини є документ, тобто якісь вже зафіксовані на певному носії відомості. Закони, постанови, розпорядження, звіти, мабуть, перші асоціації за словом «документ». Але далеко не всі. В сучасному медіа нерідко посилаються навіть на дописи в соцмережах, особливо опубліковані на офіційних сторінках установ, зокрема влади. У будь-якому випадку посилання на джерело інформації є ознакою достовірності повідомлення. Другий важливий момент – повнота. З медійного повідомлення має бути зрозуміло, що, де, коли сталося, як то чому відбувалося. Або хоча б хто, що, де, коли зробив. Є дуже простий спосіб зрозуміти, чи дотриманий цей стандарт. Якщо після прочитання або перегляду матеріалу у вас виникають питання, значить подана інформація неповна. Звісно, що зробити повне повідомлення не завжди можливо. І найактуальніша новина, наприклад, з фронту чи надзвичайної події, зазвичай відповідає тільки на частку питань, але досягти повноти, повідомляючи про мирні буденні речі, цілком реально. До того ж, інформація має бути подана точно. Якщо йдеться про офіційні медіа, журналіст несе відповідальність за те, що факти, цифри, імена, назви, які фігурують в повідомленні, відповідають дійсності. Наступний момент, на який варто звернути увагу в медійному повідомленні, чи відокремлені в ньому факти від думок, коментарів і вражень мовця. Бо аудиторію здебільшого мають цікавити саме факти, певні достовірні відомості, які або не потребують підтвердження, бо є наочними, або легко можуть бути доведеними. На порушення цього стандарту вказують, зокрема, узагальнення. От, наприклад, процитую одне з регіональних видань, яке пише: «На початку весни усі видохнули з полегшенням. Українська енергетична система пройшла випробування російськими масованими атаками». Насправді ніхто не знає, та й неможливо це довести, чи всі видохнули з полегшенням, чи ні. Тексти, з яких важко зрозуміти, чи це факт, чи думка, і якщо думка, то чия, не є поодинокими навіть в офіційних медіа, а в соцмережах і поготів. Можу з упевненістю сказати, що більшість тих, хто мене зараз слухає, користується Телеграм і отримує новини з каналів, на які підписаний. Що це? Факт чи моя власна думка? У такому формулюванні суб'єктивна думка. А от якщо я скажу, що згідно з даними соціологічного дослідження про споживання медіа в Україні, проведеного ю ес ей та Інтерньюз у дві тисячі двадцять третьому році, сімдесят два відсотки українців споживають новини з телеграм-каналів, То вже буде факт. Думок щодо цього може бути безліч, у кожного своя. І, звісно, вільні люди мають повне право висловлювати свої думки. Головне – не підміняти ними факти. В ідеальному світі кожне медійне повідомлення має бути збалансованим. Якщо йдеться про конфлікт, це означає, що кожному з його учасників надали можливість висловити і аргументувати свою позицію. Якщо йдеться про проблему, у вирішенні якої беруть участь різні інституції, то журналіст має подати усі дотичні точки зору – влади, бізнесу, громадськості, науковців. Якщо ж йдеться про подію, так само варто подбати, щоб в повідомленні були присутні і організатори, і учасники, і ті, для кого ця подія була організована. Цього стандарту нелегко дотримуватися, але дійсно якісні медіа прагнуть це робити. І хоча світ не ідеальний, ми завжди можемо докласти зусиль для того, щоб зробити його трохи більш передбачуваним і зрозумілим. Тепер ви знаєте, що до кожної з новин, оприлюднених на будь-якому майданчику, можна прикласти лекало і подивитися, чи достовірна вона, чи повна, чи зрозуміло з неї, де є факт, а де думка, чия це думка і чи одна вона. В залежності від відповідей на ці питання, ви зрозумієте, варто довіряти цій інформації чи ні. А в наступній частині відеотренінгу йтиметься про поширені психологічні гачки, на які деякі медіа чіпляють своїх споживачів.